Вітаємо, шановні глядачі та гості каналу Grandway. У магазині з'явилося щось новеньке, щось, що хотілося б вам показати. Ось, будь ласка, дивіться. І ось коли ми дивимося на ці ножі, ну, наприклад, на GrandWay 3115, перше, що може впасти у вічі, це, ну, дещо незвичайні руків'я. Але десь ви щось подібне вже могли бачити. Такий тип руків'я існує вже доволі давно. Називається цей тип руків'я англійською мовою Double Guard Handle, ну, тобто руків'я з подвійним упором. А сам тип ножа таки називається Sub-Hilt Knife. Ну, вибачайте за акцент, якщо щось не так. Тобто це ніж з подвійним упором. Ну, упором під руку, звичайно. Цей оригінальний і дещо екзотичний для нас тип ножа має американське походження, як і велика кількість інших типів ножів. І саме цей тип поширений як один із класичних типів бойових та мисливських ножів саме у США. Головна особливість таких ножів – додатковий упор Sub-Hilt. Ну, знаходиться, як бачите, на руків'ї, розташований нижче основної гарди. Коли ви берете такий ніж в руку, ваш вказівний палець фіксується між двома упорами, що забезпечує виняткову надійність утримання навіть при силових різах або уколах. Саму концепцію Sub-Hilt популяризував відомий американський майстер Боб Лоулес, доволі відомий майстер ножової справи ХХ століття. Саме він почав робити кастомні ножі з таким типом руків'я ще у 1960-х-70-х роках. Не можу зараз сказати, чи робив подібні ножі хтось до нього, цілком можливо, але поширення і відомість Sub-Hilt Knives прийшло саме через Боба Лоулеса. Тому можна його назвати, ну, своєрідним батьком або хоча б хрещеним батьком цього типу ножів. Ось він працював над удосконаленням бойових та мисливських ножів і прийшов до цієї конструкції. Чи згадав, чи знайшов її десь. Ну і для чого призначені подібні ножі? Ну, перше, для чого їх використовують у США – для полювання. Конструкція руків'я дозволяє надійно утримувати ніж під час оброблення здобичі, ну, навіть якщо ваші руки мокрі. Також використовується цей тип конструкції для тактичних бойових цілей. Додатковий упор дозволяє краще контролювати ніж, не дає руці зісковзнути на лезо. Ну і для важкої роботи із силовим різом ви можете тягнути ніж з більшою силою, не ризикуючи втратити хват. Використовують ці ножі колекціонери, яким подобаються оригінальні ножі, так? Мисливці, звісно, туристи, ті, хто колекціонує, збирає чи користується тактичним спорядженням. Це теж своєрідна така, можна сказати, не те що група, а навіть субкультура любителі тактичного спорядження. У варіантах EDC Everyday Carry такі руків'я майже не зустрічаються, оскільки конструкції цього типу досить масивні, та EDC ножі рідко використовується для силової роботи. Тому там, мабуть, таке руків'я буде зайвим. Окрім руків'їв, у грандвеївських ножах привертають увагу і клинки. Вони досить довгі. Звісно, за українським законодавством якийсь з параметрів було принесено у жертву. Якщо ніж буде мати і упор, і довгий клинок, і товстий клинок, так, він одразу стане холодною зброєю, що потягне за собою всі ті складнощі з покупкою, використанням, транспортуванням і таким іншим. Тому, щоб ніж залишався, ну, скажімо так, господарсько-побутовим за українським законодавством, чи, скажімо так, за українськими правилами та інструкціями, так, законодавство наше про холодну зброю, то окрема така тема для окремої великої розмови. Але так, при довжині, скажімо так, у 113 мм, агресивному вістрі клинки мають не саму велику товщину. Звісно, у цьому є деякий мінус, бо ножі стають менш пристосованими для того, щоб переносити бічні навантаження, але їх ріжуча та колюча здатність від цього тільки виростає. Тому тут має місце така собі діалектика. Так, і плюси, і мінуси вони йдуть разом, рука об руку, так скажемо. Ну, роздивимося ножі трохи ближче. А ось, наприклад, 3115, так, довжина, як вже казав, цілих 113 мм, агресивна вістря, нержавіюча сталь 440 С, може використовувати ніж як туристичний, як складаний мисливський ніж. Його з успіхом може використовувати на полюванні на дрібну дичину та птаха, на полюванні пішки, на полюванні з човна, де великим ножем буде користуватися дещо незручно. Так, ми б не радили використовувати цей ніж, скажімо так, для бушкрафту. Так, батонити там щось таке, там навантаження на нього робити. А от здобич обробляти, мабуть, цілком і можна було. Так, це 440 С, хтось скаже, але це не сама погана сталь, і все ж те, що вона стійка до корозії, теж є відомим плюсом. Так що чудово такі ножі підійдуть тим, хто віддає перевагу подорожам або полюванню пішки. Компактність і мала вага складаної моделі саме для цих людей будуть найбільш корисними. Той же самий 3115 вирізняється доволі солідним таким дизайном, дерев'яні накладки, полірована сталь. До речі, замок типу беклок, так, така класика, стиль американської мисливської класики. Він майже вічний і добре впізнаваний. Ніж виглядає серйозно, переконливо і водночас дещо екзотично. Так що його можна купити і для себе, щоб користуватися, і дійсно чудовий чоловічий подарунок з нього вийти, чи поповнення колекції. Якщо ми подивимося на 3116, тут довжина 114 мм, це вже така так, форма Spear Point, довгий такий агресивний клинок, добре виглядає. Також добре поповнення колекції. Зверніть увагу, що крім розвиненої гарди, у 3116 є ще й отвір для темляка. Ну, це дуже корисний елемент конструкції, саме для мисливських та похідних ножів. Тут також можна побачити у дизайні класичні риси американських бойових та мисливських ножів. Стиль перевірений часом. Якщо вам таке подобається, то вам таке подобається. <laughs> Ну, ви побачите. 3115 також довгий клинок, 113 мм, агресивне вістря, та ж сама 440C. Ну, він таке от ще один представник цієї от групи ножів, що з'явилася в магазині. Так, складаний subhilt у класичному американському стилі. Дещо відрізняється від них GrandWay 636. Так, тут ми не бачимо подвійного упору, це такий класичний складаний туристичний ніж. Подібні моделі ось вже десятки років випускають провідні світові бренди, і це не випадково, бо вони досі популярні. Потужні та практичні ножі, у даному випадку замком типу Liner Lock, з'явилися ножі такого типу ще в 80-х роках минулого століття, досі вони не втрачають своєї популярності. Простота конструкції, легкість користування, можливість швидко відкривати ніж однією рукою – це все зробило саме ножі типу Liner Lock дуже поширеним. І серед виробників тактичних та похідних моделей теж. У 636-го також солідний класичний дизайн, доволі міцна така конструкція. Руків'я оснащене металевим полірованим больстером, тильником. Це додає конструкції більшої міці, а у плані дизайну вдало поєднується з накладками з натуральної деревини. Деревина оброблена досить якісно. Так, у недорогих ножів часто дерев'яні елементи бувають ахілесовою п'ятою, часто буває чи неякісна деревина, чи погано оброблена. Тут з деревиною усе нормально. Клинок тут довжиною 109 мм, дещо коротший, чим у subhilt ів. Можете порівняти її товщину. І це також 440C. Так, китайська 440C. Може і не саме преміальна сталь, але досить нормальна, скажімо так, досить практична. За своїм співвідношенням ціни та якісті цілком себе виправдовує. Також тут у тильній частині руків'я передбачено отвір для темляка. Повторимо, що це зручна, корисна деталь для туристичного мисливського ножа. Іноді може більш навіть зручна і корисна, чим наявність великого упору. Бо у руці ніж додатково фіксується, а у вас немає такого великого елементу, як упор, що стерчить, натикається іноді на матеріали, з якими ви працюєте, іноді при деяких роботах може заважати. Так? З темляком цієї проблеми немає. Якщо його правильно відрегулювати по довжині і правильно використовувати, цілком корисна річ. Цей ніж також і для походів, і для подорожей, і так як він більш компактний, навіть для щоденного використання він, мабуть, підходить більше. Ну, ще трохи подемонструємо ножі, зверніть на них увагу. Новинки з'являються зараз не так часто, а тут новинки з'явилися і новинки доволі цікаві. Є тут на що подивитися, є над чим подумати. Ну, у нас на сьогодні на цьому, мабуть, усе. Будуть ще відео на каналі. Ще зустрінемося. Ставте ваші лайки, ставте дизлайки, залишайте ваші коменти. Сподіваємося, показали ми вам щось цікаве, розказали щось новеньке, цікаве таке, так? Бо наш канал — це канал не тільки про ножі, так, а про історію про ножі. Сподіваюся, це вам було цікаво, і ви звернете увагу на ці типи ножів, і якщо ви не знали, що таке Sub-Hilt Knife, може, звернете увагу і може станете власником одного з таких ножів. Вони того, мабуть, що варті. На все добре, мирного неба вам традиційно всім над головою.